Видаляємо багатошарове відкладення накипу на нагрівальному елементі пральної машини за допомогою засобу від накипу LSK. Розводимо засіб водою 1 до 1, 250 мл засобу та 250 мл води. Наливаємо в одну ємність та ставимо наш нагрівальний елемент. І ми бачимо миттєву реакцію. Подивіться, як швидко засіб діє. Подивіться, як швидко розчиняється накип. Це неймовірна реакція. Буквально декілька секунд, і ми бачимо, що накип розчиняється на очах. Залишимо на 30 хвилин. Основний накип через цей час буде видалено. Подивіться, залишається лише бруд. Очищуємо бруд та залишимо засіб ще на 30 хвилин, аби остаточно позбутися накипу. Всього за 60 хвилин засіб повністю очистив багаторічний накип з нагрівального елементу. Залишився лише нагар від короткого замикання. Даний засіб очистить будь-який накип, чудово змивається водою, не залишаючись на ваших приладах.